В Україні підвищать мінімальну зарплату. Але замість того, щоб реально покращити життя, це рішення може створити нові проблеми як для бізнесу, так і для звичайних працівників. Коли саме зросте мінімалка і наскільки? Чим це обернеться для підприємців? І головне, як це відіб'ється на гаманцях українців, які й так ледве зводять кінці з кінцями? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні планують підвищити мінімальну заробітну плату. Наразі вона становить вісім тисяч гривень, а в дві тисячі двадцять шостому році її збільшать на шістсот вісімдесят вісім гривень – до восьми тисяч шістсот вісімдесяти восьми гривень. Здавалося б, хороша новина, але все не так однозначно. Журналісти обоз точка ю а підрахували, що навіть з підвищенням мінімалки її все одно не вистачить на базові витрати. Крім того, зростуть податки для ФОПів і штрафи, прив'язані до мінімальної заробітної плати. Тобто платити більше доведеться не тільки роботодавцям, а й тим, хто працює на себе. Але давайте розглянемо все по черзі. Зараз близько півтора мільйона українців отримують мінімальну зарплату – вісім тисяч гривень. Серед них є й ті, хто фактично заробляє більше, але їм доплачують в конверті. Це дозволяє роботодавцю платити менше податків. Та є й такі, хто справді отримує тільки мінімалку. Це переважно люди з маленьких міст та сіл, а також працівники бюджетних установ. Наразі офіційний прожитковий мінімум держава встановила на рівні дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень на місяць. Утім, фактичний в рази більший. З урахуванням нинішніх цін він становить майже одинадцять з половиною тисяч гривень. Однак після всіх податків на руки людина отримує на три тисячі менше – близько восьми з половиною тисяч. Ця сума нібито повинна покривати всі основні витрати – їжу, комунальні послуги, транспорт та інше. Проте на практиці її не вистачає навіть на найнеобхідніше. І за певних умов, як розповіла у розмові з обоз точка ю а кандидатка економічних наук Людмила Черенько, ситуація може лише погіршитися.
Рівень бідності в Україні зріс. І якщо й надалі збільшуватиметься розрив між доходами та зростанням цін, це призводитиме до погіршення становища, причому більшості населення.
На що вплине нова мінімалка? По-перше, підскочать ціни. Адже зростуть податки для фізичних осіб-підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Їх ще називають єдинниками. Передусім збільшиться єдиний соціальний внесок, який сплачує кожен підприємець. Він виросте з тисячі сімсот шістдесяти гривень до тисячі дев'ятсот одинадцяти гривень на місяць.
Зміни торкнуться й ФОПів другої групи, які зазвичай надають послуги або продають товари населенню. Їхній єдиний податок зросте з тисячі шістсот гривень до тисячі сімсот тридцяти восьми гривень. Також зросте військовий збір, який сплачують єдиники, з восьмисот гривень до восьмисот шістдесяти дев'яти гривень на місяць. Зросте і низка штрафів. Передусім це стосується порушень трудового законодавства, передбачених Кодексом законів про працю. Наприклад, якщо роботодавець не допустить інспектора з праці на перевірку, штраф зросте з ста двадцяти восьми тисяч до ста тридцяти дев'яти тисяч гривень. За працівника, якого взяли на роботу без офіційного оформлення, доведеться заплатити вже не вісімдесят тисяч, а вісімдесят шість тисяч гривень. А якщо людині не надали належні гарантії чи пільги, як це передбачено законом, штраф збільшиться з тридцяти двох тисяч до майже тридцяти п'яти тисяч гривень. Через підвищення мінімалки зросте й мінімальна пенсія для тих, кому вже виповнилося шістдесят п'ять років і хто має повний трудовий стаж. У дві тисячі двадцять шостому році вона підвищиться з трьох тисяч двохсот гривень до приблизно трьох тисяч чотириста сімдесяти п'яти гривень на місяць. Тобто пенсіонери з повним стажем отримуватимуть на двісті сімдесят п'ять гривень більше, ніж зараз. Яку мінімалку платять в інших країнах? Українці отримують найнижчу мінімальну зарплату в Європі – лише близько ста шістдесяти чотирьох євро на місяць. Для порівняння, навіть Молдова, яка раніше традиційно відставала від України за рівнем оплати праці, вже нас обігнала. Там мінімалка становить двісті вісімдесят п'ять євро на місяць. Серед країн Є С ситуація кардинально інша. Найнижча мінімальна зарплата в Євросоюзі у Болгарії становить п'ятсот п'ятдесят одне євро, а найвища у Люксембурзі. Там працівники на мінімалці отримують дві тисячі сімсот чотири євро на місяць. З двадцяти семи країн Євросоюзу двадцять дві мають офіційно встановлену мінімальну зарплату. А от у п'яти країнах – Данії, Італії, Австрії, Фінляндії та Швеції – такої норми взагалі не існує. Там питання оплати праці регулюється переважно колективними договорами між роботодавцями та профспілками. Ці цифри наочно показують, наскільки велика різниця у рівні життя між Україною та країнами Є С, і наскільки ще багато роботи попереду, щоб наздогнати хоча б найближчих сусідів. Як на таке підвищення мінімалки реагують українці? Здебільшого шоковані. Я переглянула сотні коментарів у соцмережах і скажу відверто, більшість людей обурені підняттям мінімалки лише на кілька сотень гривень. Деякі критикують уряд, а інші вважають, що мінімальна зарплата повинна бути хоча б тисячу євро.
Нехай Кабмін проживе на мінімалку. Чому у них мільйони?
Вони про людей зовсім не думають. Головне, що їм вистачає, а люди нехай подихають.
А потім дивуються, чого ж українці виїжджають і не хочуть повертатись. Так тому, щоб тут з голоду не вмерти, і це вже не кажучи за лікування і все решта.
Мінімум тисячу євро – це на базові потреби. Мінімум.
Хай вже прокидаються нарешті, якщо хочуть, щоб люди залишалися в країні.
А як ви ставитесь до такого рішення? Якою, на вашу думку, має бути мінімальна зарплата в Україні? Пишіть в коментарях. Розстріляв мирних людей на Харківщині. В Україні засудили російського окупанта, який коїв звірства проти цивільних. Яке покарання він отримав і що відомо про воєнного злочинця? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Знайомтесь, це двадцятиоднорічний російський окупант Артем Куліков на позивний «Дух», родом із міста Павлово, що в Нижньогородській області. До лав окупантів він потрапив, як і багато інших росіян. Сидів у в'язниці за розбій та крадіжки, а наприкінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували прямо з тюремної камери. Після короткої підготовки у навчальному центрі Кулікова направили стрільцем у двадцять третю мотострілецьку бригаду шостої загальновійськової армії Р Ф. Звідти направили на Харківщину. На початку жовтня його бригада проводила зачистку в селі Петропавлівка. Там Куліков разом з іншими окупантами затримав трьох цивільних чоловіків. Вони повернулися в село, щоб врятувати те, що залишилося від їхнього майна. Окупанти вирішили, що ті можуть знати щось про українську армію, тож кілька днів допитували їх. Втім, жодної інформації їм не вдалося отримати. Згодом одному з чоловіків вдалося дивом втекти. восьмого жовтня командир з позивним «Гриф» наказав Кулікову змінити позицію і заодно вбити двох полонених українців. Куліков виконав наказ, розстріляв чоловіків впритул. Згодом українські сили пішли у контратаку. Під час зачистки одного з будинків бійці зе ес у виявили групу російських військових. Серед них був і Куліков. Наші бійці взяли його в полон. Куліков свідомо взяв до рук зброю та вбив двох беззбройних цивільних, хоча мав можливість зберегти їм життя, заявив на засіданні прокурор Харківської обласної прокуратури.
Наші мужні воїни зберегли життя Кулікову, який чинив збройний спротив та перед цим цинічно вбив двох зв'язаних мирних мешканців, які не могли створити навіть найменшої небезпеки для нього. Він прийшов у їхній дім та в їхньому ж домі їх безжально вбив. Можливо, обвинуваченого родичі вдома не дуже чекають, більше сподіваються отримати виплати за нього. Але для нас важливим є зберегти життя кожного нашого громадянина, зберегти кожен клаптик нашої землі. У цьому і є різниця між нашими народами.
Куліков визнав провину та дав свідчення на своїх командирів. Про те, як все відбувалося, він розповів під час слідчого експерименту. Ролик опублікувала Харківська обласна прокуратура.
Да, я когда был в доме, я убил двоих э, мирных жителей. Э, я вот так вот стоял около входа. Я подошел к выходу, получается, направил ствол направление Где сидели, сделал десятка выстрелов.
Угу.
Потом услышал, что их, их силуэты упали. Потом повернулся к круглому.
Угу.
Он стоял напротив окошка, получается.
Угу. Так. Вы отдали ему автомат, да?
Я, я ему отдал автомат.
Служба безпеки України офіційно оголосила Артему Кулікову підозру у навмисному вбивстві цивільних, скоєному разом з іншими військовими. За такий злочин йому загрожувало від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення. Втім, прокурори не стали шукати компромісів. Вони наполягали на найсуворішому покаранні, і суд їх підтримав. Основ'янський районний суд Харкова засудив Кулікова до довічного ув'язнення. Керівник Харківської обласної прокуратури Аміл Омаров підкреслив, цей вирок має стати сигналом для всіх російських військових. Жоден злочин проти України не залишиться безкарним.
Прокурори Харківщини спільно зі співробітниками С Б У зібрали всі необхідні докази, які беззаперечно підтверджують вину фігуранта. Кожен епізод насильства, кожна дія, спрямована на порушення прав та свобод українських громадян, була детально досліджена і задокументована. Це дозволило довести обвинувачення в суді і забезпечити справедливий вирок.
За словами Омарова, з початку повномасштабного вторгнення лише на Харківщині правоохоронці оголосили підозру ста вісімдесяти особам. До суду передали справи проти ста двадцяти із них. І вже винесено вироки щодо двадцяти однієї особи у чотирнадцяти справах. А як вважаєте ви, довічний вирок? Чи достатнє це покарання для російських військових, які прийшли на нашу землю? І що ще може зробити держава, аби російські воєнні злочинці відповідали не тільки в українських, а й у міжнародних судах? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.